І він вами, в свою чергу, буде маніпулювати. Щось буде дуже страшне. Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я особисто вже супер з нетерпінням чекаю на новий рік. Ви ж бачите абсолютно новорічний антураж. І, звісно, як і всі ви, хочу знати, що ж на мене чекатиме у наступному році. Тому я продовжую робити таро-прогнози для всіх знаків зодіаку, і сьогодні в нас тільці. Ми розглянемо кожен місяць 2025 року з точки зору особистісного розвитку, особистого життя, роботи та фінансів, інколи навіть здоров'я, а також проглянемо кожен з чотирьох кварталів, щоб заглибитися більш детально. А мене звати Наталія Миронова, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт за освітою, а працюю я ще й тарологом та відьмою. Ні, я не буду діагностувати кожному псування і не вимагатиму за його зняття 100-500 тисяч грошей. Моя мета полягає в тому, щоб кожен українець міг отримати кваліфіковану допомогу, як і магічну, якщо це магічний тип мислення, так і доказово, якщо ми кажемо про психологію. Тому що поки поруч з нами знаходиться одна недокраїна, ментально здорове суспільство – це неабияка перевага. Тож влаштовуйтеся позручніше і поїхали! Перший квартал 2025 року для тільців пройде, в принципі, нормальок. Буде позитивний настрій, позитивні якісь приємні розмови, приємні зустрічі, це, знаєте, як от зібратися з друзями десь посидіти тощо. Але буде присутня легка легковажність, вибачте за тавтологію. Тобто ви будете перебувати здебільшого в такій комфортній зоні комфорту, не будете хотіти з неї виходити, але якогось вау-ефекту не буде. Так, періодично буде приємно проведений час, так, будуть якісь гарні розмови, але в роботі, в побудові якихось довготривалих стосунків буде отакий підхід, типа, і так зійде. Тобто у стосунках неважливо, чи це тривалі стосунки, чи це там почнуться якісь нові стосунки, то буде така легковажність та несерйозність. У роботі та бізнесі здебільшого розвитку не буде або буде, але дуже повільний. Січень 2025 року для тільців почнеться з різних емоцій, пікових позитивних, коли ви просто щасливі, як я не знаю хто, як моя собака, коли я повертаюсь додому, до такого стану, коли хочеться, щоб вообще просто, не знаю, вийти з вікна. Не виходьте з вікна, пожалуйста. Тобто будуть такі коливання від піку позитивних емоцій до піку негативних емоцій. В роботі та бізнесі буде легковажне ставлення, тому що логічно, коли у нас пік емоцій, ми не можемо ефективно працювати. Це ж підсилювалося і квартальною картою, як я і казала, що буде таке легковажне ставлення. В особистому житті, якщо ви не в парі, то ви можете зустріти собі потенційного партнера чи партнерку, буде оцей стан ейфорії, знаєте, тимчасової ідеалізації, коли оцей період, коли ви тільки пізнаєте людину, починаєте закохуватися. Якщо ви в сталих стосунках, січень теж може стати новим кроком для вашої пари, так само через емоції, тому щоб емоції стали не піковими, негативними, влаштовуйте собі те, що вас викликає прям щеняче захоплення. Лютий 2025 року для тільців знову продовжується з емоціями і знову з оцими качельками. Вони трошки заспокояться, вони трошки так підтихнуть, але буде все одно. Вау, все так класно! А потім, о боже, як мене все дістало. І ось така постійна якась катавасія, так, звісно, вона вам не так прям властива, тому буде вам важкувато. Також в лютому ви можете надягнути на себе маску випіндрьожника і такі, боже, вообще в мене в житті все класно, треба показати всім, що я не знаю, що в мене luxury карта, золота карта, яка дозволяє мені просто купувати весь цей світ, я вообще самий крутий на світі тілець. Це непогано, але не забувайте підкріплювати свої ці понти якимись пруфами. Що в особистому житті, що в роботі та бізнесі будуть такі самі емоційні гойдалки і не буде структурованого якогось відношення до цих галузей життя. Але є й гарні новини, саме в лютому вам якнайкраще буде купувати якісь дорогі речі. Тобто, якщо ви плануєте якісь дорогі покупки, не знаю, золото, нерухомість, айфон, що завгодно, то якнайкраще це робити в лютому, для вас для цього буде можливість. Тому що в березні ця можливість закінчиться. В березні будуть якісь непередбачені витрати, вони не супер якісь великі, але такі, то зуб полікувати, то каструля зламалась, то сантехніку зателефонувати. Ось за таким принципом. Може бути псування майна або пошкодження меблів вдома, ось такого плану. В роботі так само події не будуть складатися так, як вам того буде потрібно, ви через це будете прискіпуватися та дратуватися. В особистому житті місяць теж не найкращий, тому що ви будете оце як в тому мемі, вічно надути, вічно недовольне. Що ви, що ваш партнер або потенційний партнер, всі такі прискіпливі, всі незадоволені, всі достатньо дратівливі. Знаєте, не капець, але дуже неприємно. Також може в цьому місяці бути початок саме фізичного захворювання. Ну, ви розумієте, да, коли тривалий стрес, то можна чимось захворіти, тому з цим обережно. В другому кварталі 2025 року тільці будуть тільцями, турбуватися про матеріальну галузь, стояти твердо на ногах, створювати навколо себе от таку безпечну зону, запасатиметесь якимись речами першої необхідності, або робитимете якусь собі там фінансову подушку, або будете її збільшувати. Знаєте, отака як голова сім'ї, треба докупити нові полотенця, але в нас же їх тисяча, ні, треба докупити ще. Це, до речі, класна риса, і іншим знакам треба було б вас цьому повчитися. Ви будете зберігати свій затишок, примножувати свій затишок, примножувати своє, в першу чергу, матеріальне благополуччя, не тільки про гроші, але й, можливо, про якісь там речі, побуту і так далі. В другому кварталі 2025 року найкраще буде вкладатися в нерухомість, якщо ви плануєте вкладатися в нерухомість, або відкладати на житло, або купити житло, або інвестувати тощо. Також, якщо ви плануєте створювати родину, це класно теж буде зробити саме у другому кварталі. В особистому житті У вас буде абсолютно раціональна позиція, тобто, якщо у сталих стосунках ви бачите свого партнера таким, яким він є, без рожевих окулярів. Ви будете опікуватися, турбуватися, вами будуть опікуватися та турбуватися. Якщо ж ви не в парі, то у вас будуть дуже високі запити і такі, типа, мені всі не такі не підходять, пока. У роботі та бізнесі цей квартал буде дуже класно для того, щоб примножити свої гроші, тобто це може бути або якесь підвищення, або надбавка по зарплаті тощо. Ви зможете перейти на нову посаду, тобто стати вище, або відкрити свою справу. У квітні 2025 року ви будете, що називається, жити непогано, добре. У вас не буде такої прям супернаціленості на кар'єру, але в роботі все буде нормально. У вас буде накопичення, знову ж таки, ресурсів, накопичення емоцій, ви будете на роботі вміти злагоджувати різні гострі кути, якісь кризові ситуації інших людей, але самі в ці суперечки не будете входити. Тобто допомагати іншим так, але самі ви таки достатньо будете нейтральні, що непогано. Тобто така тиша. Також буде потреба жити добре в матеріальному плані, жити комфортно, купувати собі якісь якісні продукти, класні, гарні, несинтетичні простирадла тощо. І саме у квітні, якщо ви планували починати вести свій блог, то класно починати його вести, тому що королеви чаш, вони дуже люблять бути в центрі уваги. Серед зірок дуже часто зустрічаються королеви чаш за своїм архетипом. То королева чаш нам підказує, що ведіть блог. В особистому житті, якщо ви будете самотні чи самотні в тому періоду, то є високий ризик почати дзвонити колишнім, тому що вас накриватиме ностальгія, потреба знову в цих емоціях, які вже переживали, потреба в інтенсивних емоціях, потреба, щоб вас вислухала знайома вам людина, і ви це починаєте, боже, як було в моїх колишніх стосунках розпрекрасно. Дівчатки бивші, вони як президент сусідньої недокраїни. Краще, щоб його не існувало ніколи. У травні у вас буде дуже активний період, вам буде хотітися розвиватися в кожній галузі життя. Ви будете супер ініціативною, у вас буде генеруватися просто тисяча ідей. Записуйте ці ідеї, класно буде їх використовувати в роботу. Ви будете така, знаєте, суєтолог продакшн. Чому наголосила на тому, що потрібно записувати? Тому що коли оце я суєтолог продакшн, я всюди і ніде одночасно, то всі ідеї, які виникають, вони одразу забуваються. Тому поки генеруються ідеї, записуйте їх, щоб не позабувати. В роботі буде хотітися всього і відразу, буде хотітися миттєвих результатів. Якщо ви не будете отримувати миттєвих результатів, ви будете огорчатися. Тому тут можу сказати, виховувати в собі терпіння, робіть вправи там на концентрацію уваги, на терпіння і так далі. Також в роботі та бізнесі ваш девіз краще зробити і пошкодувати, аніж навпаки, тому, скоріш за все, може з'явитися нова можливість, нова посада, нова робота, нова угода і так далі. В особистому житті, якщо ви в парі, то у вас будуть якісь агресія, ревнощі без причини, ви будете ревнувати свого партнера, типу, боже, куди ти, що ти подишав на кого-то другого, вона тобі що подобається? Хорош. І причому, що ви будете такою дуже впертою, будете думати, що я все роблю правильно, але насправді Якщо ви не в парі, то ви зможете зустріти людину, з якою будуть такі достатньо гарячі стосунки, ви будете такою азартною, суперініціативною, такою палкою, невгамовною. У червні щось буде дуже страшне, будуть такі ситуації не весь місяць, але от відчутно, де або буде дуже страшно, або сильний накрут, або панічні атаки. Така просто гостра форма страху, гостра форма накручування себе, істерики, психози, зриви і так далі. І це буде не через ваші якісь внутрішні надумані обмеження, а через зовнішні якісь обставини, що для вас трапиться не дуже хороше. Ризики, в принципі, не прораховані, і вам потрібно буде підстрахуватися в кожній галузі свого життя. Особливо важливо на роботі, тому що десь ви не підстелили собі соломку. Можуть бути або раптові звільнення, або відпустка за свій рахунок, або там не складеться з новою угодою. В особистому житті так само, просто супер панікуючий накрут. На цьому етапі дуже важливо звернутися буде за кваліфікованою допомогою, тому що вам буде дуже складно об'єктивно дивитися на життя, об'єктивно дивитися на ситуації, ви будете у вирі цього накруту. Принагідно нагадаю, що я психолог, ви можете звернутися до мене, якщо ви відчуваєте підрив душевного спокою, якщо ви відчуваєте тривогу, або якщо ви просто себе некомфортно почуваєте по життю, ви хочете попрацювати над собою та почати жити нарешті своє найкраще життя. Як записатися, підпишіться на мій Instagram та давайте домовимось. Третій квартал 2025 року для тільців будуть, нормально. Нормальний рівень сил, енергії, здоров'я, мотивації, все достатньо стабільно, нормально, я б сказала. Не типу супер добре, не супер погано. Чому це все буде виділятися на всіх галузях життя. В особистому житті, якщо у вас постійні тривалі стосунки, то ви будете реалізовувати сексуальну сумісність в парі. Якщо ви не маєте стосунків, то дуже високий ризик є зустріти собі партнера. В роботі та бізнесі будете показувати гарні проміжкові результати, і також в цьому кварталі класно буде зайнятися спортом. Ой, липень для тільців буде дуже таким інтересним, щось і хороше, і ні, тому що, по-перше, в дияволі це дуже багато ресурсів, тобто можуть бути якісь нові грошові угоди, додатковий заробіток, або нова перспективна посада, або новий перспективний шлях. Але диявол все-таки дуже коварний аркан, тому щоб отримати бажане, можливо, вам доведеться піти на угоду зі своєю совістю, чи піти у розріз зі своїми цінностями. В роботі та бізнесі весь місяць ставте собі питання, на що ви готові заради бажаного. Тому що так, ресурсів і грошових, і нематеріальних у дияволі буде приховано безліч, але все це матиме свою ціну. В особистому житті буде дуже високий ризик вийти у співзалежні стосунки, причому неважливо, чи ви будете самотня в той період, чи ви в стосунках. Тому що якщо ви будете самотня, то ви зустрінете партнера, в якого, Звісно, будуть там бабочки в животі і всяке таке, але стосунки будуть нездоровими, будете емоційно залежною, чи він написав, чи він подивився на мене, а може я йому не нравлюсь, а може щось таке, але він такий класний в кексі, але я йому не подобаюсь. І він вами, в свою чергу, буде маніпулювати. Якщо ви в сталих стосунках, то почнуться якісь мексиканські пристрасті. Один буде кат, маніпулювати, тираніювати, друга буде жертва, але жертва така страждає, наче, але йти з цих стосунків не хоче. І ви будете постійно змінюватися ролями, тобто повна тотальна співзалежність. То пропрацюйте це, будь ласка, з цим дуже обережно. У серпні 2025 року тільці будуть суперрозумними. У вас просто почнеться побудування стратегій на всі галузі життя. Будете такими розумними, з чітким, холодним розумом. Будете підлаштовуватися під будь-які обставини, під будь-який характер. Знаєте, як змінювати маски, але всередині залишатися собою. Це буде проявлятися в першу чергу у роботі, тому що ви будете гнучкими, корисливими, будете підлаштовуватися під будь-які зміни. Так і в особистому житті. Вам буде дуже важливо, щоб вам було зручно, ви не будете готовими на компроміси. Вам важливо, щоб було так, як хочете того ви. Якщо все так, як не ви того хочете, то просто легко розлучаєтеся, розриваєте взаємини, все, коротше, пока. В особистому житті ви будете такими навіть цинічними. Для роботи аркан Королева мечів вона є класним, якісним, а для стосунків ні, тому що стосунки – це все ж таки парна взаємодія, а не тільки ви така розпрекрасна. В цілому місяць може бути з одного боку достатньо конфліктним, ви можете руйнувати все на порожньому місці, але з іншого боку ви почнете закладати фундамент собі для довгострокових планів. Здебільшого це все пов'язано з інтелектом, тобто або ваш подальший особистісний розвиток, або ваші подальші кар'єрні досягнення і так далі. У вересні 2025 року тільці будуть такими, знаєте, як вовк з Уолл-стріт, заговорювати зуби, за потреби будете підлабузниками, маніпуляшечки, якісь емоційні ігрища. Знову супер будете підлаштовуватися під інших людей, будете справляти таке гарне враження. Якщо ви фанатка співзалежних стосунків, то саме в цьому місяці є високий ризик зустріти собі нового партнера, очарувати його та звісити ніжки. Також цього місяця будьте дуже обережними, тому що є високий ризик або потрапити на якогось афериста чи аферистку, або на якогось шахрая чи ошуканця, от щось таке. Тому дуже слідкуйте за своїми гаманцями, паролями і так далі. В роботі та бізнесі, якщо ваша робота пов'язана з продажами, то просто буде все супер, тому що ваші якості продажника розкриються на максималках. Якщо ж ваша робота не пов'язана з продажами, то будуть якісь емоційні коливання, ви з одного боку будете намагатися без мила залізти в одне місце, але це буде достатньо невдалим, вам не буде вистачати внутрішньої зрілості для того, щоб довести справу до кінця, і ви можете просто бути в очах інших таким, як, гидотним, коротше. В особистому житті у вас буде орієнтир на отримання емоцій, що, звісно, саме по собі непогано, але є одне але. Пам'ятаємо, що це про якісь маніпуляції, тому так само ви будете отримувати бажане через шляхом маніпуляцій. Людям це, звісно, не подобається, і якщо ви хочете побудувати здорові стосунки, то пам'ятайте, вони не будуються на маніпуляціях. Тому важливо будувати парну взаємодію і, звісно, думати про другу людину.
Четвертий квартал 2025 року в тільців у закоханих. Нічого спільного з закоханістю немає. Це про вибори, які вам доведеться зробити. Будуть якісь радикальні рішення, які будуть сильно впливати на ваше життя, і ви будете перебувати в тому стані, де, блін, що делать, яке рішення прийняти, помогите. В четвертому кварталі рішення потрібно приймати для себе, не для мам, пап, бабусь, котиків, собачок і так далі. Ви в себе маєте бути на першому місці. А також дуже важливо зайняти позу спостерігача, якби подивитися на це як у фільмі. Бо в фільмі ми, знаєте, дивимося фільм, кажемо, ти дебіл, куди ти поліз, вообще той підвал, там якесь чудовисько. А якби ми самі опинилися в тому фільмі, да, збоку цього не видно, ми такі, о, підвал, пішли дивитися. Ну, тут так само важливо трошечки відсторонитися від ситуації, в якій вам потрібно буде приймати рішення, і подивитися якби збоку. Що би ви порадили, якби це був фільм, і ви б дивилися не на себе, а на просто актора з фільму. У жовтні 2025 року в цілому ви будете мати достатньо стабільну позицію. Я би сказала, ця карта для тільців, це просто ваше життя буде таким, як завжди. Будете такими міцними, стабільними, достатньо нормальний рівень впевненості в собі. Будете такими реалістами, прагматиками, будете зберігати, досягнути. І я зараз скажу саме про матеріальні справи. Класно цього місяця буде примножувати майно фізично, от саме матеріальні справи. Пам'ятаєте, як в нас була квартальна карта, тільки тут просто один конкретний місяць. В роботі та бізнесі вам порада не відсікати можливість, тому що ви будете більше зосереджені на тому, щоб збільшити те, що ви вже маєте, а не переходити на новий етап. Але в цьому місяці вам може підійти нова можливість, яку ви подумаєте, типу, не використовувати, я вообще зараз просто хочу зосередитися на тому, що я маю. Але це буде невірний шлях, то не відсікайте можливості, вони можуть бути дуже цікавими саме в роботі. В особистому житті ви будете, оце, знаєте, домашній імператор. Тиранія, контроль, метод кнута та пряника, причому ви, скоріш за все, а не вас. І просто якщо ви в сталих стосунках будете йти цим шляхом, то дуже високий ризик, що стосунки для вас, завершаться. Тому, тільці, пожалуйста, контроль – це, звісно, добре, але пам'ятайте, що людина – це ваш партнер, а не ваш раб. У листопаді 2025 року ви будете збирати плоди своїх попередніх дій. Тобто, якщо ви прожили, використали рекомендації з цього відео, прожили для себе цей рік якісно, то місяць буде для вас достатньо плодородним, гарним, якісним і так далі. Також цей місяць може супроводжуватися якимось юридичним оформленням документів, права на майно, спадок, оформлення шлюбу, розірвання шлюбу і так далі. В особистому житті, в принципі, емоцій буде мало, вам важливо буде, щоб була справедливість та чесність. Для сталих стосунків це можливість перейти на новий етап, наприклад, там з'їхатися, одружитися тощо. Нових стосунків, скоріш за все, не буде. В роботі та бізнесі буде дуже важливо визначити баланс між роботою та відпочинком, тому що буде дуже сильна втома. От відпустку, от якраз зараз сидіте. Завершиться рік для тільців ну, не дуже хорошо, тому що у вас буде такий стан: боже, я така погана, я ні на що не здатна, я нездара і так далі. У вас буде грудень, що називається, таргани плясатимуть в голові. І в цілому по всім галузям життя місяць буде, ну, такий собі. У вас будуть дуже багато обмежуючих факторів, але вони не ззовні, тобто це не знаю, не на роботі уволили чи щось таке, це все в голові. Враховуючи квартальну карту вашу про вибір, то, скоріш за все, вам буде здаватися, що вибір зробити, прийняти рішення якесь неможливо. Тому якщо у вас є з цим складнощі, то запрошую до себе на консультацію. Там ми поєднаємо і таро, і психологію, і зможемо зрозуміти, яке рішення вам прийняти, і я навчу вас приймати рішення потім навіть без допомоги таролога. Для цього напишіть мені в дірект в Instagram. А я сподіваюся, цей розклад був для вас корисним, і ваш рік буде просто тепер неймовірним. І чекатиму вас на нових розкладах. Не забудьте на мене підписатись. І з прийдешнім новим роком!